Мороз, двадцятий Роман Мосейчук і восьмий Артем Ясененко. ФК Лідерс, голкіпер Владислав Соротюк, перший номер, десятий Ігор Онищук, Харків. Біля м'яча двоє виконавців. Кеп і ще чотирнадцятий номер. Він зробив забігання, Артем віддав на нього передачу, простріл. Віддає направо, прочитав цю передачу та перехопив Анатолій Веремчук м'яча. Десятка центром знову. І його удар летить м'яч уже за бокової лінії. Ляшковський через Максима Ясененка. Максим котив на того ж Ляшковецького. Ясененко центром. Ще один Максим, Максим Ляшковецький. Під ліву і удар дуже неточний в цьому епізоді. Правою бровкою неточний пас. Онищук із Лідерс. Відзначимо сьогодні до слова появу у складі команди Ярослава Коваленка. Сиротюк. Низом точно Онищук чіпляється та знову два опоненти проти нього. Ляшковецький зустрічається з м'ячем і пробиває. Забиває Ляшковецький. Сьома хвилина. один нуль. Харків'яни повели. Харків'яни повели. Максим Ляшковецький. Кілька епізодів тому у нього ще відбирали м'яча суперників, але зараз забиває свій м'яч. Максим Ляшковецький. Перший м'яч у звітній грі. Перший гол команди Артема Ясененка. Перекинути Андрія Варчака, але вистачило зросту голкіперу харків'ян, і він головою грає. Зараз грає руками. Довгий пас від Коваленка. Летить м'яч за межі поля. Від воріт перший на м'ячі суперник, а не Богдан Мацицький зі стану харків'ян. Відповідає лідер Онищук. Зміщення до центру. І одинадцята хвилина. Рахунок один нуль. Харків шістнадцять п'ятдесят чотири веде у матчі з ФК Лідерс. Хороший прохід і асист від Гаврилюка на капітана Ярослав Коваленко. Ярослав Коваленко щойно зрівняв рахунок. На тій же одинадцятій хвилині. один один. Капітан ФК Лідерс Ярослав Коваленко під своїм сьомим номером. Йому асистує Ігор Гаврилюк. А Коваленко забив.
Максим Ясиненко перехоплює Лідерс на чужій половині і момент у Хауляка. Він кутовий для Лідерс. Прострільна передача проходить. Веремчук б'є. І спроба контрвипаду від колективу Харків. Ляшковецький. Пригальмовує, продовжує сам рухатися. Забиває щось. Гаврилюк продовжує м'яча тягнути, йде на партнера, а той не влучає в площину. Хауляк в один дотик. Непогане переведення, але чи встигне партнер Веремчук? Проміжний рахунок. По ходу першого тайму Коваленко зрівняв. Харків'яни в атаці, удар від Ясиненка і м'яча відбирають. Кирпенко підхоплює. І тут чисельна перевага в атаці у харків'ян. Простріл від Артема. Кирпенко не влучає в ближній кут для колективу номінальних гостей. Онищук розігрує, Веремчук. М'яч до нього не доходить, випереджає Ляшковецький, і він намагався. Продовжується гра після тайм-ауту. Менше двадцяти секунд залишається харків'янам. Влучає в сітку із зовнішнього, із зовнішньої сторони, вкидає Сиротюк. Коваленко намагався переправити в площину. Другий тайм розпочався за участі колективів Харків шістнадцять п'ятдесят чотири. Ясиненка. Максим не проходить його пас на Мацицького. Лідерс перехопив і е, скидає правіше. Десятий номер Онищук пробиває. Кирпенко ближній кут. Капітана капітан зустрічав. Атака від харків'ян. Проходить передача в один дотик. Антон Мороз, удар його низом. Удар, непоганий удар від Мосейчука. Мосейчук повертає на Мороза, то із центральної зони. В напрямку Ігоря Гаврилюка. Пас неточним виявився. Гаврилюк. Гаврилюк. Проти нього навіть не двоє, вже три опоненти. І в підсумку в ході цієї атаки забиває Лідерс і забиває Анатолій Веремчук. два один. Восьма хвилина другого тайму розпочалася. Лідерс уже веде. два один. Мосейчук. Залишився з м'ячем. Пробив. Вставляє ногу голкіпер Сиротюк і парив.
Гаврилюк підбирає Ігор. Ігор Гаврилюк. Ігор Гаврилюк з лівої ноги. Ляшковецького заблокований. І відразу відповідь. Гаврилюк. Онищук. Гаврилюк. Ось ліворуч. Євген Кирпенко. Бондарчук. Бондарчук. Акуратно котив простору суперники, аби віддати. Але віддає на Кепа зараз Гаврилюк. Удар від Коваленка. Прямісінько в гол зберігає Мороз. Та при цьому м'яча втрачає, буде відкладений фол. Показує рефері, а поки на вістрі Гаврилюк, і він забиває, друзі. Рахунок стає три один на користь еф ка Лідерс на чотирнадцятій хвилині другого тайму. Яка результативність сьогодні від Ігоря Гаврилюка. Третя результативна дія. Одинадцятки Лідерс. До двох асистів щойно додав забитий м'яч Ігор Гаврилюк. Мосейчук. Через пас низом розіграє він цей другий фол, зафіксовано для еф ка Лідерс. Штрафний у складі харків'ян виконуватиме Ляшковецький. Удар з правої. Перепасовується між собою сімнадцятий та двадцятий номери. Мацицький з лівої блокує Коваленко, з правої небезпечно. Вступаються в два голи. І поперечна гра зараз. За еф ка Лідерс Євген Кирпенко. Мацицький з правої б'є, удар заблоковано, Сиротюк забирає. Вперед спрямовує і дістається зараз голкіперу еф ка Лідерс Владиславу Сиротюку. Він на газоні і тримався за праву ногу. Владислав Сиротюк. Рефи фіксують четвертий фол для харків'ян. І також продовжуємо спостерігати за перипетіями матчу між харків'янами та еф ка Лідерс. Зараз ледь Ігор Гаврилюк не робить дубль. Він це Мосейчук доставив партнеру, тому вдалося скинути в зустрічному напрямку Ляшковецький. Одному із виконавців Лідерс, який зараз на лаві запасних. До слова, теж нещодавно проти самого голкіпера Лідерс Сиротюка був фол з боку Кирпенка. Рефи ВАР дивилися. І в підсумку фол було зафіксовано.